Пане Олександр Туркемич, що з вами робити? Навіщо ви всьому народу у Вищому Вейцоріумі розголосували те, що буде велике переселення народу на інші землі? Що тепер із-за вас отакий кіпіш піднявся в країні і приходиться от ці установчі збори збирати і роз'ясняти, що ми хочемо зробити. По-перше, рано чи пізно народ все одно б дізнався про наші плани і все одно, хоч очікувано, хоч неочікувано буде, вони все одно дізнаються і будуть проти, якщо одразу без попередження їх переселяти туди на інші землі. Якщо так розголошували, то можна сказати, що зараз може суспільство розділиться і не буде більшості проти, а буде хоч якесь 50 на 50. А так, якщо ви б одразу без попередження взяли їх і депортували на інші території, то це вже буде повстання і великий бунт, і великий імпічмент вам. А зі мною що робити, я не знаю. Можете мене розстріляти, можете побити, можете обіцяти мене, але все одно я сказав народу те, що всі вже мали би почути це. Ну дивіться, якщо це зараз буде питання щодо розстрілу вас чи не розстрілювати вас, то якщо проголосують вас вбити, то ви пошкодуєте про те, що ви сказали.